Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 10 вересня 2022 року. Починає достигати сорт диплоїдної сливи під назвою Байрон Голд. Це американська селекція. Минулого року було пару плодиків, але вони не достигли, згнили. Що можу сказати щодо цього сорту? Він дуже піддається гнилі, буду його вивчати. Зараз ми його зірвемо, скуштуємо. Можемо ще і порівняти з таким сортом плоту Flavor Queen. Залишилось ще пару плодиків. Краса. Щодо Байрон Голд. Дуже красивий окрас. Розмір не менше 100 грам. Дуже смачний. Шкірка ще трішки з кислинкою. За соковитістю, сподіваюся, видно. Але дуже солодкий, смачний. Мені подобається. Щодо Flavor Queen. Я вже викладав відео трішки зарані. Це його повна стиглість. На дотик дуже пружний. Але смак — це просто щось неймовірне. Це дійсно королева смаку. Сік при надавлюванні. Ні, витікає, витікає, дуже соковитий. Але при поїданні це просто щось неймовірне. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.